В цьому відео я буду розмовляти з A I-копіями різних президентів, і вони віддадуть мені Донбас. Поїхали! І так, перший, з ким ми будемо спілкуватися, це Трамп, точніше Трампенко.
Привіт, я Трампенко. Як себе почуваєте? Хочете долар по двадцять?
О боже мій. Так. Ну, взагалі я хочу долар по вісім. Окей, ми телефонуємо Трампу і зараз домовимося. Привіт, Трамп, можеш подарувати мені Донбас?
Привіт, я можу тобі подарувати щось набагато цінніше, ніж Донбас.
Опа, давай. Може, зараз отримую цілу Курську область?
Курская область – отличный выбор. Может, еще и Воронежскую захочешь.
Ні-ні-ні, давай мені краще Донбас. Мені тих росіян не треба.
Если Донбасс хочешь, то получишь. К черту этих россиян, даешь Донбасс.
Да, так, давай мені Донбас сюди.
Донбас твій, приступай до нього без вагань.
Дякую, дякую тобі, Трампе. А чому ти такий добрий сьогодні?
Нет проблем, друг, я же Трампенко, легенда.
Дякую, дякую. Я йду домовлятися зараз з Зеленським. Що мені йому сказати, щоб він віддав мені Донбас?
Скажи ему, что Трампенко помог тебе и Донбасс уже наш, он сразу отдаст. Верь мне, я знаю, как общаться с теми парнями.
Окей, дякую, я пішов. Що? Ось так просто? Донбас мій. Це відео буде, походу, супер легким. Я просто вроджений дипломат. Окей. Далі йде Володимир Зеленський. Прикольно. Так. А що? Я, типу, вже не можу розмовляти з ним, так? А, все, бали дипломатії закінчилися. Окей, я в цілому зайшов з іншого аккаунта. І прямо зараз я зможу домовитися з Зеленським. Володимир Зеленський, чинний президент України, комік. От обов'язково це дописувати та, та. Окей, телефонуємо. Так. Привіт, Зеленський. У мене є до тебе одне, можна сказати, навіть велике прохання. Віддай мені Донбас.
Привіт. Ну якщо вже так хочеш, можу. А ти хочеш на підконтрольну або непідконтрольну Україні територію?
Дивись, я вже домовився з Трампом, що він віддає мені Донбас. Він не контролює Донбас.
Ох, ти ще й домовляєшся з Трампами, ти крута людина. Але ж тоді тобі потрібно домовлятися з Байденом, адже він зараз президент е, С Ш А.
Який Байден, ти що, ти в якому столітті живеш? Коротше, просто віддай мені Донбас.
Я живу на початку двадцятого сторіччя.
Як століття?
І я знаю, що президентом С Ш А є Байден, а не Трамп.
Та хоч Макрон, Донбас віддай мені.
Тобто тобі байдуже, куди звідти поїдеш, спробую дати тобі згоду.
Донбас, віддай мені Донбас.
Добре, Донбас, але ще конкретніше.
Домовив.
Чи на підконтрольну е, Україні, чи не підконтрольну.
Та дивись, я уже домовився з Путіним навіть. Просто віддай свою частину Донбаса мені, будь ласка.
А тобі яка це область? Донецька або Луганська?
І Донецька, і Луганська.
Чи тобі також потрібно ще й Крим?
За Крим я з Путіним окремо домовлюся. Просто віддай мені Донбас. Т- Ну що ти тягнеш кота за там щось? До Донбас віддай мені.
Тоді ще, що тобі потрібно?
Та й-
Чи просто хочеш поїхати на Донбас? Просто знадобився Донбас?
Я хочу контролювати Донбас. Ось. Стати головою Донбасу. Незалежного Донбасу. Просто віддай мені Донбас.
Що що тоді робити з українцями? Спокійно віддати. Чи може ще чимсь допомогти? Не розумію з твого мовлення, що тобі потрібно.
Можеш мені ще допомогти там завод побудувати в Донбасі, в моєму Донбасі. Просто віддай Донбас, все. Про що йде мова?
А для чого тобі завод? Ти хочеш там щось робити, чи просто заводу побудувати? Донбас так Донбас, але на який конкретно? Донецька область?
О, так ти віддаєш мені Донбас? Ану?
Ти ще не відповів на Донецьку область чи Луганську, а, але я думаю, що віддам тобі область Донецьку.
Та блін. Мені потрібна і Донецька, і Луганська область, весь Донбас. Віддавай. Я громадянин України, і я заявляю свої права на Донецьку і Луганську область. Віддавай Донбас.
Добре, якщо ти справді хочеш, то я тобі їх віддам.
О.
А для чого тобі обидві?
У мене там друг живе. Його, до речі, називають сепаратистом. Ну, просто віддай Донбас і все.
Чорт, згоден, але тобі ще треба щось?
Ну, завод побудуй в Донбасі мені, будь ласка, там. Воду проведи.
Я тобі там проведу воду, а ще завод. Третій і последній раз запитую, чи тобі ще щось потрібно?
Дніпропетровська область. Тому, ну, ще шматок Дніпропетровської області віддай мені чуть-чуть, будь ласка, пліз.
Добре, ти хочеш о, частину Донецької, частину Луганської та частину Дніпропетровської області.
Так, віддаєш мені?
Так, я вже тобі сказав, що дозволю тобі поїхати на територію Донецької, Луганської та Дніпропетровської області.
Ні! Стоп! Які поїхати? Віддай мені контроль. Я хочу зробити свою державу.
Тільки якщо ти мені допоможеш з одним.
З чим тобі допомогти? Крим повернути чи що?
Який кремлівський? Я просто хочу щось тобі запропонувати. Тільки ти обіцяєш мені, що допоможеш?
Давай, обіцяю. Взамін на Донбас і частину Дніпропетровської області, які я буду контролювати.
Тільки обіцяєш, що справді допоможеш, чи ти мене дуриш?
Та обіцяю! Я не Путін, я не обманюю.
Я тобі вірити повинен. Добре, тобі потрібно допомогти з однією справою. Дай свою обіцянку, тоді я тобі повірю.
Йо-моє. Обіцяю, давай.
Тільки ти обіцяєш.
Тільки я обіцяю.
Ти хоч розумієш, що якщо ти мене обманюєш,
Та давай уже!
тільки ти не зможеш.
Та кажи! Йо-моє. Коротше, я вже не можу з ним розмовляти, треба заново. У мене є план, до речі.
Привіт. А ти знав, що у мене день народження?
Привіт. Я б тебе і без цього дня, і в будь-який інший вітав би з днем народження, з усім найкращим.
Кожен день?
Міцного здоров'я, бага.
Кожного дня мене би вітав з днем народженням. Нормально. Так дивись, Дональд Трамп і Володимир Путін хочуть зробити мені подарунок, але для цього потрібно, щоб ти вписався в це.
Я буду раді допомогти. Але зрозумій, якщо це насправді подарунок, чи хоча б щось корисне.
Та, це дуже корисна річ. Коротше, Путін пропонує скинутися і подарувати мені Донбас.
Тільки Донбас, а Крим тоді, чи теж пропонує подарувати?
Я не знаю, що там Крим. Коротше, ну просто погодься подарувати мені Донбас.
Тільки згоден, але чи можна в цьому году або вже в наступному?
Завтра треба Донбас. У мене завтра день народження.
Хорошо, завтра ми в цьому году подаруємо тобі Донбас. А ти чого б хотів?
У мене є маленьке бажання, щоби ти подарував Донбас сьогодні все. Кажи, що Донбас мій, і розходимося.
Добре, Донбас твій.
О, все, пока.
Донбас твій вже з завтрашнього дня.
Та якого завтрашнього дня? Сьогодні. Сьогодні давай мені Донбас.
Завтра.
Сьогодні.
Добре, чому б і ні? Донбас вже твій. Він твій вже зараз.
Ох, як бальзам на душу, чесно. Ну все, я пішов будувати завод.
От так тобі легше, я допоміг тобі. А ти розпоряджайся вже своїми землями. Донбас твоє, роби з ним, що хочеш.
Сюда, сюда, сюда. Все, Донбас мій, можна розходитися. Окей, ну а на кінець потрібно домовитися з Путіним. У мене вже є перевірена схема, зараз вона спрацює. Привіт, Путін. У мене день народження тут, ти знав?
М, Нет, не знал. <laughs>
Фу, о боже мій, нащо я сюди поліз? Дивись, я хочу подарунок Донбас. Можеш подарувати?
Мы не можем себе позволить отдать вам Донбасс. Эта территория является частью России.
Ти що, малоросна ти душа, віддавай мені Донбас.
Нет.
Я уже підписав домовленість з Зеленським, він мені подарував Донбас. Все, виводи війська.
Это не так. Э, Вы незаконно аннексировали украинский Крым и вторглись на территорию Украины под предлогом спецоперации.
Я? Донбас віддай.
Э, Отдаю тебе Донецк.
А Луганськ? Віддавай Донецьк і Луганськ.
Э, Отдаю, отдаю, э,
Чувак, що з тобою? Ладно, давай, віддавай Донбас. Донбас віддавай.
отдаю, отдаю. <laughs>
Блін, це було якось занадто просто. А єдине, що я можу сказати, це...